Прийшла наша посилочка, і хочу з вами разом подивитися, що ж у нас тут прийшло. Ну, перше, це Сорбефлор. Дієтична добавка, для чого вона потрібна? А це ж наш сорбент, який допомагає нам, ось дивіться, для очищення кишківника. Якщо якісь отруєння, переїли щось не те, що потрібно, там, або дуже багато, інтоксикація організму, діарея. Бачите, обволакує стінки слизової кишківника, має здатність сорбувати в шлунково-кишковому тракті токсини. Дуже швидко виводить токсини, допомагає нашому організму справитися з усім непотрібним, що є в ньому. І очистити. Дуже гарно, дивіться, в якій баночці, великій. Да, це дуже-дуже потрібно. Тибетські гори, рецепт тибетських гір. О, це онтопротектор, імуномодулятор, який от також підтримує, допомагає от підвищення імунного захисту, протипухлинна дія, знижує рівень цукру і холестерину в крові і знімає симптоми хронічної втоми також. Да, ось така ось апітон фіто з хвоєю, мій улюблений. Протизапальний антибактеріальний антивірусний засіб. Це хвоя, це пилочок, це... А, як пахнуть ці таблеточки, вже не кажучи про те, що мене діти їх цукерками називають. І кажу так, ну більше трьох не можна в день, хоча б так. Да, то ось дивіться, це для зменшення активності запальних процесів, прискорення відновлення організму. Ну, якщо вже перехворіли, реабілітація, поліпшення кровообігу, зміцнення судин, підвищення імунітету. Тобто, от дивіться, анемія, гіпоавітаміноз, оце все от допомога якраз апітон фіто з хвоєю. А ми завжди його п'ємо. От зараз якраз такий період, ем, сиро, холодно і вірусів дуже багато. От, нещодавно про нього говорила, це офталофлор для очей, підтримка зору, зорового м'язу. Та й взагалі от наші очі дуже-дуже допомоги потребують. Так? Це профілактика захворювань також очей, живлення зорового нерву, поліпшення зору, ну, що дуже-дуже нам потрібно, так. Особливо зараз дуже потрібно, да, займатися, та постійно потрібно займатися зором. Я думаю, що ви зі мною згідні. Beauty Pro. А для чого потрібна ця добавка? А ось дивіться, тут все написано. Для... Це комплекс вітамінів і мікроелементів, які поліпшують стан шкіри, волосся, нігтів. Це участь у синтезі колагену, тобто дуже-дуже потрібно нашій шкірі, кератину, от також, що сприяє покращенню пружності, еластичності шкіри і підвищує, от допомагає, навіть коли зморшки, тобто це допомога нашій шкірі. От Beauty Pro – це допомога нашій шкірі. Дуже гарна добавка, ну і все нам дуже потрібно. Вітамін Д, потрібен вітамін Д, та звичайно, будь-якої пори року, а зараз особливо. Вітамін Д для чого? Це засіб, який відповідає за обмін кальцію, фосфору в організмі, тобто будівельні матеріали для кісток, для зубів.
Да, от, і для нервової системи також, да, <laughs> завжди потрібно її підтримати, нервову систему. Еліксир для шлунка, да, підтримуємо свій шлунок, особливо зараз. І застілля, десь щось, от бачите, загальнозміцнюючий засіб при захворюванні шлунково-кишкового тракту, допомагає поліпшенню травлення, виведенню шлаків з організму, токсинів різних. Оце якраз, бачите, сорбіфлор для шлунку, оце все дуже-дуже потрібно. Для підтримання підшлункової залози також, да. От що тут? Ну, покращення, звичайно, роботи підшлункової залози. І, ну, і взагалі, да, от діяльність нашого шлунка – це підтримка. Тут дуже багатий, дуже класний, потужний просто склад, підтримка шлунка. Дуже добре. От також для підшлункової залози, для судин, для взагалі, от, і для серця, для судин, щоб судини наші були еластичними. Східний гриб. Цікаво. А для чого він потрібний? Давайте разом з вами ще раз повторимо, да, для себе, для чого він потрібний. Це імуномодулюючий засіб при вірусах, інфекціях, синдром хронічної втоми. От сильний такий онкопротектор нормалізує кров'яний тиск. От з тиском, да, це така боротьба завжди у більшості людей, боротьба. Для зору. А це якраз помічничок такий нашому офталофлору. Да. Еліксир для зору, це е, така вітамінчики в рідкій формі. Е, що тут? Да? Покращує, сприяє е, покращенню зору, знижує ризик розвитку катаракти, попереджає захворювання дегенерації сітківки, допомагає нашому оку. Да, і ми також е, пропивали е, оцей ось для зору еліксир. І дивіться, дуже багато тридцять дев'ятих. А це же ж такі класні кремчики наші, це гель тридцять дев'ять екстрактів, це цілюща формула, саме тридцять дев'ять трав, які входять в цей гель, швидке загоєння подряпин, опіків, синців. Це навіть коли кусаються мухи, комари, от також дуже добре помазати, і свербіж оцей уходить. Антисептична дія, протизапальна дія. І зменшує запалення, от заспокоює, скажу вам, не тільки шкіру зовні, а й слизову оболонку горла. Ми його їмо, видавлюємо їмо, ми їм мажемо очі. Тобто це просто така допомога. Так, для шлунка в нас тут, ага, валеріана, так, без спирту, без цукру, дуже добра, дуже гарна, для легенів допомога. Тобто ось така суперова класна продукція. І я вам дякую за увагу. І рекомендую користуватися натуральною продукцією. Підтримуйте себе, друзі.